Слава Україні! Сьогодні в нашому дивізіоні траурний день. Сьогодні, завтра, <clears throat> післязавтра. Вчора на розтяжці у нас підірвалось двоє людей. Одна людина дуже сильно поранена, а, друга, а другий хлопчина він загинув. Йому було тридцять два роки, він сам родом із Сторожинця. Недавно він одружився, у нього народилась дитина, хлопчик чи дівчинка, я не знаю. Ми цими днями переїхаємо з місця на місце, з одного села в друге село. Ну і хтось поставив розтяжку. Вони їхали на автомобілі, зачепили цю розтяжку прямо посеред дороги. Ну і вона здетонувала. Ну і результат: один у нас трьохсотий поранений, а другий у нас загинув. Це Петро Чепіль, хлопчина з Сторожинця. Ну і з цього приводу я написав пісню. І хочу просто вшанувати пам'ять цього хлопчини. Всі казали, що він був дуже таким комунікабельним, веселим. Ну і ось результат. Загинув наш молодий побратим. А зараз вам заспіваю цю пісню. Сьогодні наш загинув побратим, Петра Чепіля вже немає з нами, життя пішов він надто молодим, та рідні близькі на очах сльозами, його украла в нас страшна війна, він на розтяжці підірвався з другом, і ось сумує батарея вся, нас голова від горя іде кругом, а вчора ми з ним їли шашлики, сміялися та просто жартували, ті жарти нам давалися в знаки, бо що загине друг наш, ми не знали. Та ось пішов у інші він світи, тепер він з Богом разом на престолі, де вже немає горя та біди, немає там печалі, суму й болі. А був Петро ще зовсім молодим, йому лиш тільки тридцять два минуло, що одружився він, казав усім, його весілля місяць тому було, бо ж народилась в нього дитинча, і він радів дитині тій безмежно, чи хлопчик був, чи то було дівча, не можу вам сказати про це точно, А вчора ми з ним їли шашлики, сміялися та просто жартували, ті жарти нам давалися в знаки, бо що загине друг наш, ми не знали. Та ось пішов у інші він світи, тепер він з Богом разом на престолі, де вже немає горя та біди, немає там печалі, суму і болі. Війна скінчиться, віримо у це, і ми Петра згадаємо всі разом, бо ж підросте його мале маля, яке пишатись буде своїм батьком, бо ж він герой і кращого нема. Він ангелом із неба усміхнеться, бо ж не прийде до нас знов ця війна, а мир веселкою у душах розільється. А вчора ми з ним їли шашлики, сміялися та просто жартували, ті жарти нам давалися в знаки, бо що загине друг наш, ми не знали. Та ось пішов у інші він світи, тепер він з Богом разом на престолі, де вже немає горя та біди, немає там печалі, суму й болі. Та ось пішов у інші він світи, тепер він з Богом разом на престолі, де вже немає горя та біди, немає там печалі, суму й болі.